Чорнобильський полк окремої дивізії українського козацтва нараховує тисячу шістсот п'ятдесят чоловіків. Всі вони свого часу пройшли горнила Чорнобиля. Наразі колишні кадрові військові, міліціонери та пожежні виховують молодь у ліпших традиціях козацтва. А крім того, займаються громадською діяльністю. Останні кілька років ведуть боротьбу за соціальні гарантії чорнобильців.
Но в настоящий момент мы практически все отстояли свои права. Хотя должен сказать, что действительно сейчас неоднократно бужируется такая тема, в частности законопроект семьдесят пять шестьдесят два. Правительство сможет не исполнять, вернее говорят, исполнять эти льготы по своему усмотрению, иначе не исполнять вообще. Вот с чем мы сейчас боремся.
Донецька обласна психіатрична лікарня, що в селищі Семенівка, нараховує десять відділень. Дев'яте госпітальне опікується ветеранами війни та чорнобильцями. Щороку тут проходять лікування сімсот п'ятдесят осіб, шістдесят з них – чорнобильці. Тут вони отримують не лише медичну допомогу, а й морально-психологічну підтримку.
Когда они поступают к нам, э, предъявляют жалобы, а потом, когда выписываются, с ними общаешься, беседуешь, м, они находят в себе улучшение.
Вперше за двадцять п'ять років чорнобильці завітали до лікарні не в якості пацієнтів, а як почесні гості, щоб вшанувати тих, хто впродовж двох десятків років піклується про фізичне і духовне здоров'я ліквідаторів.
Это лучше, чем санаторный курорт. Да? Здесь, здесь все, все медикаменты, здесь очень теплое душевное отношение врачей. Здесь работают специалисты. А поскольку мы как бы люди уже, э, ну будем говорить так, здоровье пошатнувшимся, нам, конечно, это очень хорошо. И теплые слова, и лекарства, оно все помогает в общем куче.
Орденами честі пошана нагороджені Юрій Смаль, головний лікар, та Тетяна Рибакова, завідувачка відділенням номер дев'ять. За гуманізм і милосердя ордени отримали лікар Віктор Шевелєв і медсестра Інна Конопльова. Почесними грамотами від козацтва були нагороджені старша медсестра Людмила Невідома, а також колектив госпітального відділення для інвалідів війни.